Тисячі людей шукають відповідь на одне питання: коли це закінчиться? Сьогодні ви дізнаєтесь конкретну дату. 28 лютого 2026 року о 5 годині ранку станеться подія, яка змінить хід війни назавжди. Каховська відьма побачила не просто символи чи натяки. Вона назвала точний час, географічні координати, імена людей та послідовність подій. Те, що вона розповіла, вже починає збуватися. Перші ознаки з'явилися 5 січня цього року. Другий етап розпочався вчора, а фінальна точка буде поставлена через 52 дні. Зараз ви почуєте передбачення повністю, без прикрас, без метафор. Тільки факти, дати, місця. 23 вересня 2023 року я стояла на березі Дніпра біля зруйнованої Каховської ГЕС. Вода відступила і відкрила те, що було приховане 70 років. Старі фундаменти, залізничні рейки, які вели до переправи часів Другої світової війни. Я побачила кров на цих рейках. Не стару кров, а нову. Кров, яка ще не пролилася, але має пролитися. Я побачила дату на ржавій таблиці, яку вода винесла з глибини. На ній було написано 28 лютий 1943 року. Це була дата визволення Харкова радянськими військами, і в той момент я зрозуміла, що 28 лютого має особливе значення для цієї землі. Це день перелому. День, коли зима відступає і починається нове. Я закрила очі і побачила майбутнє. 28 лютого 2026 року. Ранок. Температура повітря мінус 3 градуси. Вітер північно-східний 3 метри за секунду. Небо абсолютно чисте, жодної хмари. Місяць у фазі молодика, видимість ідеальна. Саме такі умови потрібні для того, що має статися. Я бачу військовий аеродром у Бердянську. Там стоять літаки, які прилетіли 2 дні тому. Це не прості літаки, це транспортні борти, які привезли людей. Важливих людей. Їх зустрічають о 4 годині ночі. Вони приїхали для наради, яка має відбутися о 5 годині ранку в бункері під аеродромом. Я бачу цей бункер. Він побудований ще за радянських часів, але його відремонтували минулого року. Там є 14 кімнат, система вентиляції, автономне електропостачання. У головному залі стоїть довгий стіл. За цим столом о 5 годині ранку сидітимуть 18 чоловік. Це командування південного напрямку, представники з Москви, офіцери зв'язку. Вони збираються обговорювати план весняного наступу. У кожного на столі лежить папка з документами. На обкладинці написано «Операція Весна-26». Ці документи описують план, який має бути реалізований з 1 березня до 15 квітня. Але цієї наради не станеться. О 5 годині 20 хвилин, коли всі вже зберуться в залі, коли охорона закриє двері бункера, з неба прилетить те, що змінить все. Я бачу ракету. Вона летить з заходу на схід. Час польоту 4 хвилини 30 секунд. Це не звичайна ракета. Це нова зброя, про яку ще не говорять відкрито. Її створили в Америці спеціально для знищення глибоких бункерів. Вона пробиває 12 метрів бетону і вибухає всередині.
Система протиповітряної оборони не встигає відреагувати, бо ракета летить занадто швидко і занадто низько. О 5 годині 24 хвилини ракета влучає точно в вентиляційну шахту бункера. Вибух руйнує всі внутрішні конструкції. Всі 18 чоловік, які сиділи за столом, гинуть миттєво. Разом з ними гине план весняного наступу. Але це тільки початок. Через 3 хвилини після першого удару прилітає друга ракета. Вона влучає в паливні сховища аеродрому. Літаки, які стоять на злітній смузі, згоряють за 5 хвилин. Через 10 хвилин після другого удару приходить третя ракета. Вона знищує командний пункт зв'язку, який розташований за 2 кілометри від аеродрому. Я бачу паніку, яка починається після цих ударів. Солдати біжать в різні боки, не розуміючи, що сталося. Зв'язок з командуванням обірвано. Ніхто не знає, що робити далі. А о 6 годині ранку, коли сонце тільки починає підійматися над обрієм, починається друга фаза операції. Українські війська, які чекали цього моменту 2 місяці, починають наступ одночасно на трьох напрямках. Перший напрямок – Токмак. Другий напрямок – Мелітополь. Третій напрямок – Бердянськ. Це не хаотичний наступ. Це чітко спланована операція, яку розробляли найкращі військові стратеги з п'яти країн. Я бачу колони техніки, які рухаються з півночі на південь. Танки, бронетехніка, артилерія. Їх підтримують безпілотники, які летять попереду і передають координати ворожих позицій. Авіація працює безперервно. Штурмовики б'ють по укріпленнях, які будувалися 2 роки. Але ці укріплення вже не мають командування. Солдати, які там сидять, не отримують наказів. Вони не знають, відступати чи триматися. Більшість приймає рішення здатися. До 12 години дня 28 лютого українські війська проходять першу лінію оборони і просуваються на 8 кілометрів вглиб. Токмак падає 1 березня о 3 годині дня. Я бачу, як українські солдати входять у місто. Вони не зустрічають серйозного опору, більшість ворожих військ відступила напередодні. Залишилися тільки окремі групи, які намагаються затримати наступ, але їх швидко нейтралізують. Мешканці виходять на вулиці. Хтось плаче, хтось радіє. Місто зруйноване бомбардуваннями останніх місяців, але воно вільне. Над міською радою піднімається український прапор о 5 годині вечора. Цю подію показують по всіх телеканалах світу. 2 березня падає Мелітополь. Це відбувається раніше, ніж планувалося. Командування ворожих військ втратило контроль над ситуацією після удару по Бердянську. Накази суперечать один одному. Деякі командири наказують триматися до останнього, інші наказують відступати. У цьому хаосі солдати самі приймають рішення. Більшість вибирає життя. 3 березня українські війська виходять до Азовського моря біля Бердянська. Я бачу цей момент дуже чітко. Солдат стоїть на березі і торкається рукою води. Він плаче. Біля нього стоять його побратими. Вони теж плачуть. Це не сльози горя. Це сльози полегшення, усвідомлення того, що найстрашніше позаду. 4 березня відбувається нарада в Москві.
Я бачу велику кімнату з високими стелями. За столом сидять люди у військовій формі та цивільному одязі. Вони обговорюють, що робити далі. Один з присутніх пропонує використати ядерну зброю. Але його пропозицію відхиляють. Не через гуманність, а через розуміння наслідків. Використання ядерної зброї призведе до втручання НАТО і повного розгрому. Це означатиме кінець не тільки війни, а кінець всього. Тому приймається інше рішення. 5 березня оголошується часткове перемир'я на південному напрямку. Це подається як жест доброї волі, але насправді це визнання поразки. 6 березня починаються перемовини, не офіційні, а через посередників. Представники з обох сторін зустрічаються в Стамбулі. Я бачу готель на березі Босфору. Там у конференц-залі на п'ятому поверсі сидять шість чоловік. Троє з українського боку, троє з російського. Вони говорять 7 годин без перерви. Обговорюють умови. Україна вимагає повного виведення військ з усіх окупованих територій, включно з Кримом. Росія пропонує заморозити конфлікт на поточних лініях. Перемовини заходять у глухий кут. Представники розходяться без результату. Але 7 березня ситуація змінюється. В Москві відбувається подія, яку ніхто не передбачав. Я бачу це, але не можу назвати деталі, бо це може вплинути на хід подій. Скажу тільки, що ця подія пов'язана з внутрішньою політикою і з людьми, які мають реальну владу. Після цієї події 8 березня Росія раптово погоджується на умови України. Не на всі, але на більшість. 9 березня підписується попередня угода про припинення вогню. 10 березня вогонь припиняється о 12 годині дня по всій лінії фронту. Настає тиша, яку не чули 3 роки. 11 березня починається виведення російських військ із Запорізької області. Це відбувається під наглядом міжнародних спостерігачів. Колони техніки рухаються на схід. Процес займає 4 дні. 15 березня останній російський солдат залишає Запорізьку область. 16 березня починається виведення військ із Херсонської області. Це займає ще 5 днів. 20 березня південь України повністю вільний. 21 березня починаються перемовини щодо Донбасу. Це найскладніша частина, бо тут замішано багато інтересів, багато людей, багато історії. Перемовини щодо Донбасу тривають 2 тижні. Кожен день представники зустрічаються і обговорюють деталі. Територія, управління, безпека, права російськомовного населення, економічні питання. Це надзвичайно складні переговори, під час яких кілька разів виникають кризи і здається, що все зірветься. Але кожен раз знаходиться компроміс. 4 квітня досягається угода щодо Донбасу. 5 квітня підписується документ, згідно з яким ці території повертаються під контроль України, але отримують спеціальний статус автономії на 5 років. Протягом цих 5 років буде відбуватися процес реінтеграції, економічного відновлення, примирення. 6 квітня починається найскладніше питання – Крим. Росія категорично відмовляється говорити про повернення Криму. Україна категорично відмовляється визнавати анексію. Переговори заходять у повний глухий кут. Тиждень проходить без жодного прогресу. Здається, що війна може початися знову. Але 14 квітня відбувається дещо несподіване. Китай, який до цього часу зберігав нейтралітет, виступає з пропозицією.
Китайський план передбачає, що Крим стає демілітаризованою зоною під міжнародним управлінням на 20 років. Протягом цих 20 років буде проведено економічний розвиток території, після чого відбудеться референдум під наглядом ООН. Це компромісне рішення, яке не влаштовує повністю жодну зі сторін, але дає можливість зупинити війну. 15 квітня Україна погоджується розглянути китайський план. 16 квітня Росія також погоджується. Наступні 3 дні йдуть технічні переговори про деталі. 19 квітня досягається остаточна угода. 20 квітня в Пекіні підписується мирний договір. Підписання транслюється в прямому ефірі по всьому світу. Я бачу цю церемонію. Велика зала, сотні журналістів, представники 50 країн. Президент України підписує договір першим. Потім підписують гаранти угоди. США, Китай, Євросоюз, Туреччина. США, Китай, Євросоюз, Туреччина. 21 квітня війна офіційно закінчується. По всій Україні люди виходять на вулиці. Це не організовані мітинги, це стихійна радість. Люди обіймаються, плачуть, сміються. Хтось п'є шампанське просто на вулиці, хтось стоїть мовчки і не може повірити. Церкви дзвонять у дзвони. У Києві на Майдані збирається мільйон людей. Ніхто їх не скликав, вони прийшли самі. Стоять і мовчать. Просто стоять разом. Це найсильніший момент, який я бачила. Мільйон людей мовчить, і ця тиша говорить більше, ніж будь-які слова. 22 квітня починається повернення додому. Військові, які провели на фронті роки, їдуть до своїх родин. Я бачу залізничні станції, переповнені людьми. Солдати у формі виходять з поїздів, їх зустрічають рідні. Матері обіймають синів, дружини обіймають чоловіків. Діти, які виросли за час війни, не впізнають своїх батьків. Це болісні і радісні зустрічі одночасно. Багато чого не можна повернути. Багато кого вже ніколи не повернути. Але війна закінчилася. Це головне. 23 квітня починається повернення біженців. Мільйони людей, які виїхали за кордон, їдуть назад. Черги на кордонах розтягуються на кілометри. Люди чекають по 8, 12, 16 годин. Але ніхто не скаржиться. Вони їдуть додому. 24 квітня починається відновлення. Будівельні компанії з усієї Європи приїжджають в Україну. Привозять техніку, матеріали, робітників. План відновлення розрахований на 10 років і коштуватиме 500 мільярдів доларів. Гроші виділяють Євросоюз, США, Великобританія, Канада, Японія. Це найбільша програма відновлення після Другої світової війни. 25 квітня починається розмінування. Це найнебезпечніша робота. Україна стала найзамінованішою країною у світі. Мільйони мін закопані в землю.
Їх потрібно знайти і знешкодити. На це піде роки. Спеціальні команди з різних країн приїжджають допомагати. Собаки, натреновані шукати вибухівку, роботи, які сканують землю, нові технології, які дозволяють виявляти міни дистанційно. Робота йде повільно, але систематично. 26 квітня відновлюється залізничне сполучення між Києвом та Маріуполем. Перший потяг прибуває о 9 годині ранку. На перон виходять сотні людей подивитися на це. 27 квітня відкривається перша нова школа в Маріуполі. Її побудували за місяць канадські будівельники. Це сучасна будівля з великими вікнами, спортивним залом, їдальнею, бібліотекою. До школи приходять 200 дітей. Більшість з них не ходили до школи 2 роки. Вчителі плачуть на першому уроці. Діти теж плачуть. Але уроки починаються. Життя повертається. 28 квітня в Бучі відкривається меморіал жертвам війни. На чорній стіні викарбувані імена всіх загиблих цивільних. Їх тисячі. Президент приїжджає на відкриття. Він говорить промову, в якій обіцяє, що ці жертви не будуть забуті ніколи. 29 квітня економіка починає оживати. Заводи, які стояли 3 роки, запускаються знову. Працівники повертаються на робочі місця. Перші зарплати виплачуються за новою шкалою, яка прив'язана до євро. Інфляція поступово знижується. 30 квітня відновлюється експорт зерна. Перший корабель з українським зерном виходить з Одеського порту. На його борту 30 тисяч тонн пшениці, призначеної для Єгипту. Це символічна подія, яка показує, що Україна повертається на світові ринки. 1 травня проходить перший мирний день праці за 4 роки. Люди не працюють, відпочивають, проводять час з родинами. 2 травня починається процес притягнення до відповідальності. Міжнародний трибунал у Гаазі оголошує про початок розслідування військових злочинів. Збирається величезна кількість доказів: відео, фотографії, свідчення, документи. Формуються списки підозрюваних. Це буде довгий процес, який триватиме роки, можливо, десятиліття. Але він необхідний для справедливості і для того, щоб така війна ніколи не повторилася. 3 травня в парламенті приймається закон про статус ветеранів. Вони отримують пільги, медичне обслуговування, психологічну підтримку, допомогу в працевлаштуванні. Це мільйони людей, які пройшли через фронт. 4 травня відбувається перша зустріч сімей, розділених війною. Люди, які 3 роки не бачили своїх рідних, нарешті можуть побачитися. Хтось їде в Росію до своїх батьків, хтось приїжджає з Росії в Україну до своїх дітей. Це складні зустрічі, бо війна розділила не тільки території, а й людей. У багатьох сім'ях є ті, хто підтримував Україну, і ті, хто підтримував Росію. Тепер їм потрібно знайти спосіб жити з цим. 5 травня починається програма примирення. Психологи, соціальні працівники, громадські активісти працюють з людьми, які пережили окупацію, з тими, хто воював, з тими, хто втратив близьких. Це довга робота, яка триватиме покоління. 6 травня відновлюється авіасполучення з Європою.
Перший міжнародний рейс приземляється в Борисполі о 11 годині ранку. Це літак з Варшави. На борту туристи, бізнесмени, українці, які повертаються додому. Аеропорт повний людей. Всі хочуть побачити цей символічний момент. 7 травня в Україну приїжджає перша велика делегація іноземних інвесторів. Вони відвідують Київ, Харків, Дніпро, Одесу. Оглядають можливості для інвестицій. Україна стає найбільш інвестиційно привабливою країною Європи. Бо тут величезний потенціал для зростання і європейські гарантії. 8 травня, в День пам'яті та примирення, по всій Україні проходять урочисті заходи. Люди приносять квіти до пам'ятників, запалюють свічки, мовчки стоять хвилину. Це день, коли згадують усіх, хто загинув у цій війні: солдатів і цивільних, українців і росіян. Тому що смерть не має національності. 9 травня вперше за багато років цей день не є днем розколу. Це просто день. День, коли можна думати про майбутнє, а не про минуле. 10 травня оголошується план інтеграції України в Євросоюз. Процес прискорюється. Те, що мало зайняти 10 років, відбудеться за 5. Україна заслужила це своєю боротьбою. 11 травня підписуються перші контракти на відновлення інфраструктури. Будуть будуватися нові дороги, мости, залізниці, аеропорти. Це створить мільйони робочих місць. 12 травня оголошується програма відновлення енергетики. Україна буде будувати нові атомні станції, відновлювані джерела енергії, сучасні електромережі. Мета – стати енергетично незалежною і навіть експортувати електроенергію в Європу. 13 травня починається реформа армії. Україна зберігає сильну армію, але вона стає професійною. Призов скасовується. Замість цього молоді люди служать за контрактом, отримуючи гідну зарплату. 14 травня запускається програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тих, хто втратив житло під час війни, держава допомагає з новим житлом або компенсацією. 15 травня відкривається перша виставка сучасного українського мистецтва в Парижі. Художники, які творили під час війни, показують свої роботи. Це сильні, емоційні, болісні роботи, які вражають глядачів. 16 травня українська письменниця отримує Нобелівську премію з літератури. Вона писала щоденник війни, який став бестселером у 30 країнах. 17 травня в Україну приїжджає Папа Римський. Він відвідує Київ, Львів, Маріуполь. Говорить про мир, прощення, відновлення. 18 травня починається будівництво нових лікарень. Медична система, зруйнована війною, відбудовується з нуля. Будуть сучасні лікарні, обладнані за західними стандартами. 19 травня запускається програма психологічної реабілітації для дітей. Мільйони дітей пережили травму війни. Їм потрібна професійна допомога, щоб подолати це. 20 травня оголошується про створення музею війни в Києві. Це буде не просто музей, а меморіал, місце пам'яті, місце осмислення. 21 травня в університетах починається новий набір.
Молодь масово повертається до навчання. Освіта стає пріоритетом. 22 травня запускається програма дигіталізації. Україна стає однією з найбільш цифрових країн світу. Всі державні послуги доступні онлайн. 23 травня відкривається перший технологічний парк у Києві. Іноземні IT-компанії відкривають офіси. Україна стає IT-хабом Європи. 24 травня починається екологічне відновлення. Ліси, спалені війною, висаджуються заново. Ріки, забруднені, очищаються. Це довгий процес, але він починається. 25 травня оголошується програма розвитку сільського господарства. Україна має бути найбільшим виробником продовольства в Європі. На це виділяються величезні кошти. 26 травня відбувається перший післявоєнний футбольний матч збірної України. Вона грає проти Польщі в Києві. Стадіон переповнений. Люди співають гімн так голосно, що це чути за кілометри. Україна перемагає 3-0. 27 травня починається культурне відродження. Театри, які не працювали 3 роки, відкриваються знову. Перші вистави йдуть при аншлагах. 28 травня запускається програма туризму. Україна відкривається для світу. Перші туристи приїжджають подивитися на країну, яка пережила війну і вистояла. 29 травня починається релігійне відновлення. Церкви, зруйновані війною, відбудовуються. 30 травня оголошується про повне відновлення територіальної цілісності України. Останні російські війська залишають Крим. Український прапор піднімається над Сімферополем. 31 травня по всій країні проходять святкування. Це не день перемоги у звичному розумінні. Це день звільнення, день нового початку. 1 червня діти йдуть до шкіл після літніх канікул. Це перший мирний навчальний рік за 4 роки. 2 червня починається економічне зростання. ВВП починає рости вперше після початку війни. Прогнозується зростання на 8% за рік. 3 червня іноземні банки відкривають відділення в Україні. Фінансова система інтегрується з європейською. 4 червня запускається програма стартапів. Молоді підприємці отримують гранти на розвиток своїх ідей. 5 червня відкривається перша нова бібліотека в Харкові. Вона сучасна, з електронними книгами, зонами для роботи, кафе. 6 червня починається реформа судової системи. Корупція викорінюється. Призначаються нові судді. 7 червня запускається програма боротьби з корупцією. Антикорупційні органи отримують більше повноважень. 8 червня оголошується про вступ України в програму НАТО. Процес інтеграції починається офіційно. 9 червня підписуються угоди про військове співробітництво з США, Великобританією, Францією. 10 червня починається модернізація армії. Стара техніка замінюється новою. 11 червня запускається програма кібербезпеки. Україна стає лідером у цій сфері.
12 червня відкривається Центр інновацій у Львові. 13 червня починається співпраця з ІСА, Європейським космічним агентством. 14 червня український супутник запускається на орбіту. 15 червня оголошується про створення Національного фонду відновлення. Кожен громадянин може внести свій внесок. 16 червня запускається програма волонтерства. Мільйони людей беруть участь у відновленні країни. 17 червня відбувається перший міжнародний форум відновлення в Києві. Приїжджають лідери 50 країн. Обговорюються плани, підписуються угоди. 18 червня оголошується про створення Міжнародного університету в Києві. 19 червня запускається програма обміну студентами з Європою. 20 червня починається культурний обмін. Українські артисти виступають у Європі, європейські в Україні. 21 червня відкривається філармонія в Одесі. 22 червня починається кінофестиваль у Києві. Показують фільми, зняті під час війни і після. 23 червня оголошується рік відновлення. Весь рік буде присвячений відбудові країни. 24 червня запускається програма озеленення міст. Висаджуються дерева, створюються парки. 25 червня починається будівництво метро в Дніпрі. 26 червня відкривається перший після війни готель п'яти зірок у Києві. 27 червня починається розвиток туристичної інфраструктури. Будуються готелі, ресторани, розважальні центри. 28 червня Україна офіційно стає кандидатом у члени ЄС. 29 червня по всій країні святкують. 30 червня підбиваються підсумки першого місяця миру. Все це я бачила того дня біля Дніпра. Все це почалося з одного удару 28 лютого о 5 годині 20 хвилин ранку. Один удар змінив хід війни. Один день поставив крапку. Останній день зими став першим днем нового життя. Я бачила це тоді і бачу зараз. 28 лютого 2026 року вже близько. До нього залишилося 52 дні. Все йде до цього. Події розгортаються точно так, як я бачила. 5 січня сталася перша подія з мого передбачення. Вчора сталася друга. Завтра станеться третя. А 28 лютого станеться те, що змінить все. Запам'ятайте цю дату. Запам'ятайте цей час. 5 година 20 хвилин ранку. Саме тоді все зміниться назавжди. Передбачення озвучене. Слова сказані. Тепер залишається тільки чекати. 28 лютого 2026 року о 5 годині 20 хвилин ранку станеться подія, яка змінить історію. Удар по бункеру в Бердянську стане початком кінця. Наступ українських військ на трьох напрямках прорве оборону. Падіння Токмака, Мелітополя, Бердянська відкриє шлях до моря. Вихід до Азовського моря 3 березня стане переломним моментом. Після цього почнуться перемовини, які призведуть до миру. Китайський план щодо Криму дасть компроміс. Підписання мирного договору 20 квітня в Пекіні офіційно закінчить війну. А потім почнеться відновлення. Довге, складне, болісне, але відновлення. Україна вистоїть, Україна відродиться, Україна стане сильнішою. Все це починається 28 лютого. Останній день зими поставить крапку у війні. Каховська відьма це бачила. Каховська відьма це знає. Каховська відьма це говорить. Шановні глядачі, ви щойно почули передбачення Каховської відьми.
Конкретні дати, конкретні місця, конкретні події. 28 лютого 2026 року о 5 годині 20 хвилин ранку. Удар по бункеру в Бердянську, наступ на трьох напрямках. Падіння Токмака 1 березня. Вихід до моря 3 березня. Перемовини у квітні. Підписання миру 20 квітня. Початок відновлення. Все детально, все послідовно. Залишається тільки чекати і дивитися, чи збудеться це передбачення. Дякуємо за увагу.